Коротше, друзі, не стримався. Повністю достав його з упаковки. Подивіться на цю красу. Офігенна топова п'ять кіловат плита. До речі, не знаю, чому всі ганяються е, дуже популярний типа Pride Apollo. Це, так скажемо, однокласник цього підсилювача. Але цей підсилювач я вважаю набагато краще, тому що тут міцніший блок питания, вони більш стабільніші, м, видають просто гору мощі. Під сім, кі- сім з лишнім кіловат грязі може віддавати, більше п'яти кіловат чистого сигналу. Ось, тому, якщо ви можете прокормити таку плиту, е, ви получите дуже багато офігенної, класної, чистої потужності. Ось зараз давайте я його вам переверну, посмотримо зі сторони радіатора. Ось так у нас виглядає плита з нижньої, так сказати, сторони. Це у нас тут выход самого підсилювача і блок питания на вісім трансформаторів. Ну і там со всеми, як то кажуть, соответствующими плюшками потужного усилителя. Ось, тому вообще кайфик. Реально офігенні плити, цангові РЦАшки, все як положено. Ось, тому, ребят, ще раз нагадаю, хто хоче собі придбати цей підсилювач, теж у продажу. Ось у нас два таких підсилювача: один на магазині, один, ось я вам показую, який був вообще тільки-тільки, короче, розпечатав його.